Короткий спіч про самотність. Е, Дуже часто несамотні люди нібито жаліють самотніх. Але я вам хочу сказати, що самотні люди, вони більш захищені у всіх відношеннях. Вони розраховують тільки на себе. А от несамотні думають, у них є ілюзія, що їх хтось може підтримати у склад... у скрутну хвилину. І це часто, дуже часто зовсім не так, бо е, їх самотність починається з початком їх проблем. З людиною трапляється якась, якесь горе і може змити нахер його е, <laughs> половинку, родичів, е, батьків, дітей, усіх. І ви залишаєтесь самотні в саму скрутну хвилину. І ви в цей час не готові до цього. Тому е, самотність – це у душі, це дуже гарно. Суть мого спічу у тому, що не треба жаліти самотніх людей. Е, треба у душі бути самому трохи самотнім і розраховувати тільки на себе. Бо якщо ви довіряєте, розраховуєте на когось, хочу вам сказати неприємну <laughs> новину, що це е, ілюзія. Розумієте? Це класно на когось, що на когось можна покластися, але саме класне, саме захищене е, ваше сприйняття світу – це коли ви самі на себе розраховуєте. Оці тривоги, оці всі е, ваші проблеми з психікою, це із-за того, що ви розраховуєте на когось, але все, все одно не довіряєте. І саме головне, так сказати, по скрипту, самотніми ви можете стати у будь-яку хвилину. Оп, і все. Не забувайте про це.